Всім привіт! Слава Україні! День наступний. Е, прису- Відсіяли ми вчора дев'ять гектарів, ви бачили. Все відсіялось, все відпрацювалося ідеально. Робота приносить задоволення, як то говориться. Як і казав попередньо, що призупинили ми посівну, тому що не бачу сенса її сіять е, те зерно в землю в холодну, погода нельотна. Що воно в складу буде лежати, що воно буде в холодній землі лежати, немає, не бачу я в цьому сенсу. Краще чуть пізніше, потеплішає, прогріється ґрунт, стане стиглим, вкинув три, п'ять, десять днів, отримав сходи і, е, як кажеться, діло в шляпі. Да? І приїхав вже вчора на базу, почали е, вибирати зерно із банок, так як є калими, потрібно надати послуги то тим, тим, ну, коротше, багатьом людям, не будемо тикати пальцями. І вибираємо вже ж зерно. І батя ж каже, що завтра ж до дядь Толі їхати, за день би або сіяться, щоб все було причудово. А я ж йому кажу, ніхто завтра сіять не буде, як в анекдоті. В анекдот зараз розкажу. Ну так і вийшло. Тому що я побачив по телефону, що прогноз погоди пише дощ. Так ось він ось накрапає. Ну хто буде сіяти в ту, е, в ту мокру землю, те, що було налипало, там тільки це буде не сівба, а тільки граця. Ну, не будемо сіяти, значить будемо розвантажувати е, агрегат, який привезуть нам. Це далі вже у відосі. Значить, до анекдота. Він, звісно, довгенький, ну такий забавний. Я думаю, буде цікаво послухати. Це я його на днях вспомнив. Давно-давно вже його був почув. Але він такий, що довгий, і потім, коротше, я його забув, а це ось на днях вспомнив вже ж якраз попутно під цю тему, що ніхто сіять не буде. Ну, а там в анекдоті ніхто косить не буде. Значить, суть про анекдот. Виходить Вовочка з, з утра на крильце, забиває косяк, смале, тут мати вилітає, каже: "Вовочка, каже, ти що ще досі дома? А де мені, каже, будь? Давай, каже, бігом на поле до батька, каже, там він уже косе, у валках уже сіно лежить, піди йому помагай". Він же ж такий на блатной козе, каже: "Ніхто сьогодні косить не буде". Та мені, каже, пофіг, каже, буде чи не буде, каже, ти печи на поле, каже, і допом- допомагай батькові. Ну, Вовочка собрався та й пішов на поле. Приходить на поле, валочки лежать, а батька ніде нема. Тут його на горшок придавило, Вовочка в кущі тільки клац, дивиться, юб, тут баб, е, батя бичка гергеле. Батя каже: "Вовч, ти ж тільки не додумайся матері сказати, бо це ж розвод, все, ти що, не дай Бог". "Та ні, ні, бать, все буде нормально. А чого ти, каже, прийшов?" Ну так, каже, в першу очередь, каже, тебе позвать снідать, а в другу очередь, каже, допомогти ж тобі. Ну ладно, каже, пошли снідать. Тут же ж вони йдуть, доходять до двору, дивляться, сусід у вікно тільки гурк у самих трусах і погнав.
Ці такі невдорозуміння заходять в хату, мати така, що, що, що случилося? Та що, каже, прийшли ж снідать. А, щас я, каже, піду молочка свіженького з коровки здою, каже, ви сідайте тут, а все щас буде. Вона пішла, тут же ж батько каже Вовочки, сходи, каже, до сусіда, узнай, каже, що він приходив. Ну, Вовочка встав та й пішов. Прийшов до сусіда, каже, ну що, каже, капздець, каже вам. Батя узнав, каже, що ви мамку, казав, що прийде й голову одрубає. Цей же ж сидить, труситься вже такий нещасний, Вовочка вертається назад. Батя питає, каже, а що ти, каже, що, що сусід хотів? Та каже, що, щоб ти йому топор приніс. Ну та щас, цей за топор же ж і йде. То є вікно тільки зирк, йо-майо, цей же з топором несеться. Цей в друге вікно тільки гурк і хода. Цей зайшов, подивився, нема ніде нікого. Ну і попер додому. Тут аж мати в цьому процесі, поки батя у, сос... у сусіда, мати приходить, каже, а де батько? Та де, каже батько, узнав, каже, що ти з сусідом. Каже, пішов йому голову одруб... одрубувати. Казав, як вернеться, й тобі одрубає. Це ж тільки в паніки за, за голову і хода. Батя вертається, каже, тю, а мати, що ще не прийшла. Та, каже, прийшла, каже, тільки вона узнала, каже, що ти бичка гергелив, і пішла писати заяву у сільську раду. Цей такий тільки гурк, за нею ж хода, не дай Бог, дума, напише, позору набереться. Вовочка забив косяк, вийшов на крильце. І каже, я ж казав, ніхто сьогодні косить не буде. Так ото <laughs> такий анекдот получився. <laughs> Анекдот анекдотом, посівна посівною. Не вдалося, але приїхав, приїде агрегат, будемо зараз його розвантажувати. Так що вам приємного перегляду, з вас по лайкосу і погнали розгружати те, що до нас приїхало. Завітав і до нас ТехПромСвіт. Добрий день. Отак, вставайте. А ми тоді біля прицепа розгрузимо.
Добрий ранок.
Добрий день, Андрій.
Роман, приємно.
Що це з тест-драйву?
Це ми да, з корабля на бал називається.
Отак якраз нормально буде.
Петь, хорош.
Писали ви, що на що ти купив ту ротаційну борону? Лучше б купив би штрігельну борону.
Тепер є штригельно.
Да, тепер будемо тестувати штрігельну. По всходам. Привіт.
Привет.
Б П дев'ять Октавия. От евакуатор же ж хороша штука.
Действительно.
От на днях приїжджав чоловічок, а в нього Мерседес. І задні, і платформа рівна, і длиннющий такий, і гідро, цей же ж як він називається.
А, кран-манипулятор.
Маніпулятор, маніпулятор.
Это вообще мод.
І ножки, і це все. І він сам його робив, то те там робили, те там, блін, такий зачетний. І це такий длинний, бус заїжджа, да?
Да, шесть пятьдесят.
Чітко.
Платформа.
Так що зараз налаштовуємося, Коля он на мазі.
Надо Саш, чує? Саша.
Будемо розвантажувати. Зараз виставимо, соберемо. Думав я, звісно, Масеєм з нею працювати. Ну, походу, будемо працювати МТ-зоном. Тому що Масей з сівалкою, це його зараз гратися, настраюватися, геморой.
Хорош, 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 хорош.
Зараз не хватить, як завжди.
І ще пропусти.
А може й хватить. Удобні оці чалочки такі. Надо, наверное, їх іще купити, це, наверное, метрові. А надо купити, щоб полтора-два метра були. Воно таке удобно, на чотири штучки чик-чик. По красоті виходить. А, так це же, що я казав, на МТ-зона. Так що Колі кажу, будете ви з нею пекти, я вам рівненько понасіваю, а ви будете, кажу, між рядочки літати як реактивний самоліт. Вага там її повністю собрана, щось в районі вісімсот кілограм. Це для ем те зе пиль. Шикс. Центр уже є. Зараз отам її рівненько на площадочки виставимо.
Ні, де можна?
То да, він в курсі.
А, ти знаєш, да?
Воно то вроді би і хорошо на рамку, ну це таке, знаєте, МТЗовський варіант. Що рамка і оце все діло. Будем делать вещи даною бороною. Звучить, головне, знаєте, штрігельно таке, знаєте, щось мощне таке, визиваюче. А на самом деле проволоки. Куди він оце її пре? Ну це просто, ну... Давай назад. Я ж об'яснив, показав, ну Коля. А що, пеньки не надо? Хай отак і буде.
Да, ми її потім закинемо так. Ми за рамку не поставили. Нема смисла нам пустим рамку накинути. Буде більше мучитися тими пеньками.
Тихо, щас, щас, щас.
Що сюди?
Вічно можна дивитися на три вещи, да? Як працюють люди, як горить сусідня хата, як горить. А що ще? Вода тече, по-моєму, да? Погрузчик працює поки що без нарікань. В порівнянні з попереднім, то краще. Все-таки повбирали ті всі косяки вже в новій моделі.
Попробуем сразу два их взять, да?
Та чого ж по одній на одну сторону одвозить їх, зачем же ж сразу два? Потім руками тягать. Центр есть. Чотирьох напнули, накинули. Остаються крила, колесика, шлангочки, циліндрики.
Ще, наверное, да, да? Куда ти пішов? Нам помощь.
Так що будемо тепер, да, Коля, пекти з этот, я з ротаційкою, а ви будете штригелем. Будемо делать вещи. Будемо порівнювати. Казали ото колись в коментарях за ротаційку, що фігню треба було штригель брати.
Вітя, иди вставай на ту сторону, приводити.
Ну, подивимося.
Що лучше?
Ага. Шлейф то точно краще. Якщо порівнювати з обичним, ну, шлейфові борони, в порівнянні з обичними ті, що в нас.
Ну, це не поставлю, все одно надо підносити.
Що вон та проволочка?
Да, надо буде десь здесь місто вибрати. Щоб потім не собирати їх в эти. Є мелкі проволочки. Иди нам поможеш.
Це сварочна, да, виходить? Це що полуавтомат іде?
Та, мабуть, Проволока?
А,
Да. Похоже.
полуавтомат ще ніяк не зробить мені дід Саша.
Андрюха, иди сюда.
Що, що? Щас. Все, вже нацепили. І крила, і те все інше. Стали циліндрики, колеса. І шлангочки. Пальчики, шлангочки. Це зараз нова мода пішла на тонкі шланги, це Коля на них гне. Він привик на ключ на двадцять, під, під ключ на двадцять чотири, а ось зараз всі нові ці ж ідуть.
Саме головне, що вони два С Н. Двухслойні.
Всі нові ж ідуть на двадцять два, да, ключ ж?
Да.
Ні, двадцять чотири тут.
двадцять чотири це МТЗовський.
Це, це тепер гнуть не будете, Коля. <laughs> Бо на покру, поняв, вже на куні е, ці, на двадцять два, а МТЗовська двадцять чотири.
Да, і два С Н. А.
І Коля вічно <laughs> гне, та задрали там.
Ні, ну у нас трошки по-другому. Ми ставимо переходний штуцер з трубок. Купляємо. То есть двадцять два на двадцять чотири, ну, то есть менше.
Ну, коротше, стандартний варіант.
Шланги на стандартну МТЗовську, да, потому що не у всіх є такі ключі, не у всіх є такі шланги.
Да, це Коля завжди гне, каже, а як шланга лопне, що делать? МТЗовська є в запасах, у них ще лежить пачками, а цих же ж нових нема. А що ви чудите? А проволочку?
Та проволочка.
Так сходіть кусачки візьміть.
Так воно тут кусать, як його.
Чик, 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 чик. Чи від сварки не откуситься. Ну, сварочна проволока маю в виду.
Ні, воно тут куситься, так він тут кусать ніяк, воно скручено, бачиш як.
Чермет.
Ну, керметно.
Надо буде їх потім кудись пособирати, Коль.
Та я в руки поки собі.
А порозлітаються.
Такою роботою.
Саня на рибалки зараз карасів тягає, а ми оце крутимо. Сумніваюся, звісно, що тягає. Ну зато на рибалці.
Вчора два рибаки йшли. Це то і ну шовкають нічого.
Так, в общем, далі буде. Отака красота получилася. У зібраному виді отак вона виглядає. Тут ще не виставлено. Отут вже виставлено. А так висять прикольно. Так що зараз ще спробуємо запускати його, його це все діло. Підйом опускання крил. І все. Так що далі покажу.
Розказати про.
Фінішна пряма, коротше. Зараз Ромчик рветься, каже, зараз я вам розкажу про свою борону.
Да, так, це у нас дев'ятиметрова штрігельна борона, зуб товщиною сімерка з німецької сталі сімдесят ресорно-пружинної. Тобто тут у нас шістдесят п'ять Г нема, вона не працює, не ходить. Значить, борона дев'ятиметрова, призначена вона для роботи до всходів і після всходів. Тобто для виравнювання площі, для заділування посівів, закриття вологи. З- Можна нею також заділувати мінеральні удобрення, почвенники, тобто, ну, гербіциди, пестициди почву теж зароблять. І це все, вона працює, в принципі, у нас по любим культурам. Тобто можна неї, ну, на- можна працювати нею починати вже з ранньої весни, тобто з озимих, тобто пшениця, ячмінь, сонях, кукуруза, со, соя, рапс, е, цукровий буряк і звичайний також. Тобто, ну, по, в принципі, по любим культурам можна обробляти. Тобто, е, захват у неї дев'ять метрів, іде у неї, значить, центр і два крила, вона гідрофіцирована, складна.
Ось ми її протестуємо.
Тобто, скажімо так, це удобно, тобто широкий захват і удобно в транспортному, тобто не так, як раніше п'ятнадцятиметрові ці борони, що їх треба розкладати, складати, поки, поки розклався, вже всі рядки затоптав.
Ну так, да, приїхав, ставив роботу.
Половину. Да, приїхав, ставив роботу. Тобто опустив, треба розвернутися. Тобто для маленьких ділянок вона також дуже зручна, для вузьких проїздів. А, значить, вона йде у нас з опорними колесами. А, тобто, соответственно, без опорних колес така пружина працювати не буде. У нас стоїть п'ять рядів пружин, то есть по чотири на кожному ряду, то есть в порядку пружинного проходу, то есть у неї два з половиною сантиметра міжпружинний шаг получается. І колебання цієї пружини составляє в минуту десять тисяч колебаний. То есть вона м'яка і висококолебліста получается, то есть вона е, дуже хорошо розбиває корку, цю всю, що зверху у нас остається обычно там після дождя, ну і как бы, соответственно, закриття влаги, це все вона довольно неплохо выполняет, не травмируя растения, самое главное. То есть травмации практически не остается. То есть, ну, если брать, например, обычные сцепки, э, старі, да, ці секції, середні або пружинний зуб прямий, то в них є відсоток, який, ну, скажімо так, залишає за собою травмацію, то в цій травмації немає.
Так що будемо працювати, експериментувати, показувати. А що ми будемо робити? По всходам будемо працювати. Так оце зараз регулювання і проводиться, щоб по всходам. Це ось на другий отвір. Якщо рослина буде вища, потрібно буде е, по отворам перевести її на інші отвори, коротше, оцю всю секцію. Відрегулюємо і будемо пекти. Коля із е, цієї ж штригельною, я із ротаційкою, і будемо дивитися. Бо в тому році косяк у нас був, посіяли кукурузу, дощ заплескав, і в ітогі із посіяних сімдесяти двох чи сімдесяти п'яти тисяч кукурузин, якщо шістдесят зійшло, то було хорошо. Ні, врожайність насипала за що того, що качан був як у лисого. Але ж все одно, якби ми пробігли чи такими е, штригелями, чи ротаційкою, ми б підняли ту корочку і рослинки наші повитикувалися. Так що зараз он докручують, виставляють угол і пробуємо вже скласти, розкласти. Тест-драйв, складання, розкладання. Що воно нам покаже, як ви думаєте?
Навеску підніми!
Ох і Коля.
О! Рамку сразу підніми!
І виходить так, що ці упори тепер будуть слугувати як ножка, коли ми їх будемо відцепляти. Клац. Це ще ж Коля по рычагам не привик, він же ж не в нас, ну, тільки навіска працює на цьому тракторі, ніколи такого грандіозного нічого на, на шланги до нього не підключали, крім плуга.
Масло.
Не хватає, да. Да, масла немає, масла маловато.
Та щас дольєм.
Вони ж пусті.
Щас дольєм те масло.
Ти, може, ще не накачав, так ти бачиш, там дро- дросельні штуцера стоять.
Ковть. Все. І летим в поле. Ну, ми не в поле, ми відцеплять.
Хай він прокачає, прокачай.
Може, й дійсно масла не хватає, тому що жикун, і навіска, і те все, то есть, поки прокачається.
Ну, воно ще циліндри циліндри наберуться. Не спіши.
Пів літри ж по-любому, да, наверное, влазить?
Циліндри?
Чи більше?
Більше.
Більше. Естественно.
Ну, ти дивися, колба вісімдесят, діаметр циліндра вісімдесят трубки. Йде триста двадцять проти штока, ну там трохи, ну, на літра, мабуть, чотири сюди, наверное.
Ну, літра чотири, бачок всього на двадцять. <laughs>
Да, ну ось на, на куну ж дивися, ти як кун ставив, то я ж там теж спереді триста двадцять стоїть, ото ж удлинена труба. Ото ж, ну, добавка, а то триста двадцять і плюс шістсот тридцять. Так я знаю, що у нас на куні, ну, десять літрів ми доливаємо сюди в людей, ну, сюди кажемо, десять літрів, щоб було масло стопудово.
Ну.
Ну, да, якраз десь, да.
Все, доливаємо масло.
Мені показалось, не один літр був тут там.
Ще один.
Чистяк.
Страна така, блядь. Перелякана, блядь. Та ну вони промиті, вони ж вірять, блядь.
Полторуха вже влізла і не видно.
Андрюха, туди ще там.
Та,
Тоді через верх. Це ще залємо обратно, блядь, тоді. Може бути те, що тоді було, через верх піде, блядь.
та чого воно піде через верх?
Та ну хрен його знає.
Та ну ні, ноль.
Та де воно взялося там, я ж кажу, там літрів по три точно циліндр. Ну, по дві хай. Циліндри сім.
Запаси ще. Стогодішні. Три полторашки залили масло, то есть чотири з половиною. Зараз подивимося, должно бути тепер працювати все чітко. О, бачите, елементарно, сразу. Не відходя від каси. Бички, правда, це літають. Зараз Васильок нагне усіх.
Ну, бачки понакидав.
Я ж казав. <laughs>
На тій стороні.
Все, красота. Все, поставили вже на стаціонарне місто борону штригельну. Отак вона стоїть. Крила отак. І сама вона отак. Під рамку, але можна зробити і під трьохточку. Це по бажанню.
Ну, в принципі, все про неї розказали, показали. Все треба тестувати у полі. Б П Октавия. Б П дев'ять, вибачаюсь, ТехПромСвіт. Протестуємо в полі, покажемо роботу, ну і потім будемо робити висновки. Поки нове, все красиве, все блистить. Ну а після роботи вже будемо робити якісь інші висновки. Так що дякую всім за перегляд, всім пока і все, звісно, буде Україна.